Пацан Юрій-заслужений художник України, почесний член Народної академії творчості інвалідів України. Сюжети картин художника – це в основному знайомі з дитинства пейзажі. Вони ніби живуть в ньому і просяться на полотно, допомагаючи йому випробувати радість від спілкування з рідною природою, ще і ще раз повернутися в рідне село, де виріс і став на крило. Тому полотна Юрія Івановича – це стан його душі, це вічно трепетна мелодія його серця. Талановитий митець, майстер пейзажного живопису Юрій Іванович народився в селі Пархомівка Володарського району Київської області. Дитинство Юрія пройшло як у всіх дітей, весело і безтурботно. У 1981 році закінчив школу, а згодом пішов до армії. Після повернення з армії навчався в Ірпінському індустріальному технікумі, працював у школі, на машинобудівному заводі, на автозаправці. У 1986 році Юрій Іванович брав участь у ліквідації аварії на ЧАЕС, де також працював електриком та водієм дозиметриста. Завданням команди Юрія був збір проб ґрунту біля ЧАЕС та виявлення рівня радіації. До малювання Юрій Пацан прийшов після того, як потрапив в автомобільну катастрофу. У 36 років майбутній живописець опинився прикутим до ліжка. Лежачи, Юрій починав створювати вироби з пластикових пляшок, з яких виходили квіти, листя та гілки. Потім перейшов на різьбу по дереву і робив невеличкі рамки з візерунками. Після рамок у Юрія з'явилася ідея створення ікон. Церква дала майстру благословення, і він спершу зробив ікону Герасима, Іона та Питирима, а потім образ Ісуса Христа. Добрий товариш Юрія порадив не робити витвори з пляшок через те, що при плавленні пластик виділяє токсичні випари, що шкідливо для легенів. Він же порадив йому спробувати малювати, і от Юрій Іванович спробував. Дітки приносили йому шматки фанери з тканиною, на які майстер перемалював казкові сюжети. Потроху він цікавився технікою художнього письма знаних майстрів. У мене просто пішов потяг до живопису, до поезії на полотні. Щоб відтворити це, необхідна теоретична база, якою технікою краще малювати, як змішувати фарби для відтінків, нюансів вистачає, пояснює Юрій. На персональні виставки Юрія приходять відомі художники Леонід Андрієвський, Микола Шелест, майстри, визнані за кордоном. Картини Юрія Івановича – це щоденна праця і, водночас, слава красі світу, природі та життю. Дивно, бо навіть зимові пейзажі зігрівають глядача, від них віє теплом та домашнім затишком.